Проводити музичний фестиваль під час війни є, мабуть, одним з найбільш ризикованих кроків, які можна зробити в індустрії. Проте, коли самі військові не просто дають благословення на його проведення, а ще й наполягають на цьому, розуміючи його важливість як для мирного населення, так і для тих, хто сьогодні захищає нас із вами на передку, то організатори просто не мають права не ризикнути всім задля поставленої мети.
Ми військові, ми знаємо, як робити військову справу. Люди культури знають, як робити справу культури. І ми можемо підтримувати один одного. Це, як виявилося, це не складно. Коли є добре спрацьовані команди, які розуміють потреби один одного, які розуміють важливість роботи і розуміють все ж таки необхідність розвитку української музичної культури навіть у воєнний час.
Не дивлячись на війну, не дивлячись ні на що, що відбувається в нас в країні сьогодні, в нас є такі фестивалі, на яких люди, для того, щоб не поїхати зовсім кукухою, можуть прийти, перезавантажитися ще й з крутою метою – зібрати гроші на Азов. Тому що найголовніше для нас всіх сьогодні – це перемога. Перемога України якнайшвидше і повернення всіх наших територій і всіх наших хлопців і дівчат, які зараз знаходяться в полоні в тому Мордорі. І саме для цього проводяться такі фестивалі. І це неймовірно круто, що Львів, на відміну від деяких інших міст, розуміє своє значення як, ну, я не хочу казати тилового міста, тому що тилове місто в нас, ну, ми вже побачили, що прильоти можуть бути усюди, куди завгодно. Але все ж таки розуміння того, що люди можуть приїхати, перезавантажитися для того, щоб продовжити на нашу перемогу після цього, це дуже і дуже круто і дуже і дуже правильно. Зараз подивимося, що там.
Як ви, мабуть, могли здогадатися, я, як справжній Metal Pilgrim, провів більше свого часу на фестивалі там, де відбувалася металева вакханалія, а саме на Dark Stage. Крім виступів деяких хедлайнерів, тому що тоді я, як і всі інші батьки, брав малих собі на плечі і разом із ними співав всі ті абсолютно непристойні для маленьких дітей пісні. Так, я знаю. Але і там, на самій Dark Stage, не дивлячись на те, що вона залишилася на 100% українською, цьогоріч було безліч різноманітності, як жанрової, так і в плані загальної тусовки.
До речі, відкривали темну сцену фестивалю цьогорічні представники від України на Metal Battle на Вакені, які на той час ще навіть не знали, чи зможуть вони поїхати виступати на легендарний фестиваль.
Якщо що, музика в форматі флешка, Вакін, чекай.
Взагалі прекрасно буде.
Я сподіваюся, ви будете нас підтримувати, а ми будемо відчувати вашу підтримку.
По-любому. А вже через декілька днів по тому ми з ними зустрілися в Німеччині, після чого вони ввійшли в трійку найкращих гуртів зі всього світу. Слава Україні!
Героям слава!
Але найприкольніше в цьому всьому є те, що одразу після оголошення їхнього виступу на Файне Місто полетіли заяви, що гурт нагло проплатив свою участь на фестивалі. Що, судячи із коментарів, вони також зробили із суддями зі всього світу на Wacken Open Air в Німеччині для того, щоб отримати таку бажану бронзу. Тож у мене насправді є тільки одне запитання до гурту. 0% Mercury – це насправді вже, здається, є третій раз, коли я включаю хоча б будь-яку інформацію про вас у епізод на цьому каналі. Тож, може, час мати совість? Де мої гроші, блін?
Я пірдоле, а?
А якщо чесно, то, на мою думку, це є неймовірно круто, що в нашому метал-просторі з'являється все більше гуртів різних направлень. І це є абсолютно нормально, що вам можуть не всі з них подобатись, але при цьому давайте не впадати в конспірологічні теорії і шукати всесвітню змову чи корупцію там, де її немає. Особливо, коли наші молоді колективи явно додають від виступу до виступу. Але загалом саме різнобарвність важких напрямків на Dark Stage і давала мені віру в майбутнє нашої метал-сцени. І найголовніше було неймовірно круто бачити, скільки представників нового покоління металістів ходили в мерчі та підспівували кожне слово з пісень наших українських гуртів.
Перша сторі в інстаграмі, яку я побачив, це чувак, який знімає себе на фоні сцени, на якій ми граємо, і підспівує нові пісні. І це прям, ну, кайф.
Особливо приємне враження на мене склала нова українська металкор сцена, хоча б тому, що я з нею був дуже мало знайомий до цього, і вона для мене була просто офігенною несподіванкою. І тут додаток до всього я маю бути чесним і зауважити, що колектив True Tough взагалі видали чи не один з найкращих виступів на всьому фестивалі.
Красава, красава.
Та й взагалі саме цей мікс стилів на сценах фестивалів змушує таких старомодних старперів, як я, відкривати для себе нові напрямки важкої музики. І навпаки, призвичаювати нові покоління металгедів до прекрасного й невмирущого. Як от, наприклад, класичного та трушного death metal, який цього року був представлений легендами української death metal сцени fleshgore, а також харківчанами orbstruct.
Ось такі концерти під час війни. Чи вони наразі взагалі от сьогодні? Чи це нормально?
Наразі, тому що якщо взагалі все викинути з життя і думати тільки про війну, то це можна з глузду з'їхати реально. І краще, щоб були такі мероприятия, де можна було б зібрати якісь кошти для ЗСУ, для наших бійців і реально допомагати фронту, хоч якось, тому що це, ну, реально дуже потрібно.
Зібрати кошти.
Мені дуже часто пишуть хлопці, знайомі, друзі з фронту, і пишуть, що реально донатьте, тому що це дуже важливо. Я думав, що буде більш, ну, може, з якоїсь попсової туси людей, але реально зібралось дуже багато фанатів важкого металу, і це дуже радує, реально.
Як вам оновленим складом взагалі грати? Вже звиклося?
Ну, да, ну, у нас другий концерт разом з Славіком, але, ну, вже дуже потужно виходить.
Другий концерт тільки. Да. Потихеньку, да.
Да. Тихенько набираємо оберти, тому я думаю, що будемо розвивати, як і раніше, ще й краще. Коли ми починали, дезметал сцени майже не було. Вона була в занепаді в повному. Це було десь кінець 90-х, початок 2000-х. Тоді взагалі дезметал був не дуже популярний стиль. Але потім трошки ситуація змінилася, десь в кінці 2000-х появилось дуже багато кльових банд у нас в Києві, там, по Україні. Але згодом частина цих банд якось припинила діяльність. Ось. Але деякі залишилися і досі нормально роздають так.
Це дійсно такий level, враховуючи обставини сьогодення наше, і це, ну, буремне життя, воно і до того претерпало ковід, тепер ще війна.
Угу.
Знати, що в Україні відбувається такий фест, і тим паче бути його частиною та приймати в ньому участь, це, по-перше, для нас новий етап розвитку, бо ми знаємо, що ми не просто беремо участь в музичному фестивалі, це Це не дещо більше тепер стало.
Дуже велика честь. Угу. Угу.
Не просто фестиваль, а спосіб, по-перше, людям підтримувати свій ментальний стан, своє ментальне здоров'я. І, по-друге, бути кожному музиканту, в тому числі і таким андеграундом, як ми, представники death metal сцени, взагалі метал тусовки України, бути дійсно корисними в ці часи. Бо зараз все робиться задля підтримки хлопців на фронті. Мені було приємно, що натовп, ну от від першого до останнього гурту, народ, всі слухачі не збавляють свого інтересу до кожного колективу. Сьогодні, я не знаю, може це для нас, як для відносно молодого гурту, це якийсь показник, бо ми, як окремі от музиканти в рамках інших колективів, ми приймали участь у великих фестивалях до ковіду, до повномасштабного вторгнення. Зараз ми, як колектив orbstruct, вперше потрапили на великий фестиваль, і нам дуже приємно, що люди цікавляться не просто нами, як якимось шоу.
Ще одним гуртом, да.
Так, вони саме хочуть дізнатись ідею, на що ми це робимо, якою музикою ми надихались і як це все розвивалось в нас. От це особисто для нас, як для виконавців, як для авторів, є дуже важливим показником того, що, по-перше, виросло нове покоління металістів, що не може не радувати, бо коли ми це все запускали, коли ми ще зростали, то були популярні оці «Поверни мені мій 2007», <laughs> всілякі оці емо, туси, таке інше.
Пісні слів не викинеш, да.
Тобто, і от тоді справді важка металева сцена відійшла на другий план. А зараз ми бачимо молодь, яка дійсно от її аж розриває від цього музла.
Вривається.
Тобто ми бачимо, що їм потрібні емоції, і чим ці емоції найяскравіші і при тому якісь от агресивно-позитивні, тим їм краще, тим вони більше от цього от хочуть.
Зараз метал-сцена відроджується по-новому. Як це було от там в 90-х, коли от воно все починалось тільки, і коли Україна виходила саме от на рівень
Міжнародний.
міжнародний, так.
Загалом цьогорічний фестиваль показав, що нам дійсно є що слухати. Так, не дивлячись на війну. І так, не дивлячись на те, що деякі гурти звалили з країни, роблячи вигляд, що воно так і було. А перераховувати всі виступи фестивалю, мабуть, просто немає сенсу, адже певною мірою я кайфанув від кожного з них, навіть із тих, які не зовсім були моєю музикою. Ну і в додаток до цього виступи українських метал-гуртів темної сцени принесли доволі багато неочікуваних сюрпризів та презентацій новинок, та навіть змусили деяких блогерів нарешті стати по інший бік камери.
Що ти, бродяга? Нервуєшся?
Угу.
Як тобі бути з іншої сторони сцени?
Да, хлопці, ну примотайте його гафой, бо, чесно кажучи, він трошки відходить. От зараз відійшов знову.
І хоч я сказав, що не буду концентруватися на виступах окремих гуртів, все ж таки один із них варто відзначити. А саме киян ignea, яких ще досі за кордоном знають набагато більше, ніж в Україні. Проте навіть так, які зібрали вщент забиту залу Dark Stage, презентувавши на фестивалі свій новий студійний альбом.
По факту ми 6 нових пісень зіграли вперше. І я вперше виступав з новим інструментом.
Розкажи про свою нову кітару. Чи неправильно її назвати кітара?
Да. Я не знаю, клавіатара є такий. Я не знаю, може це навіть калька з російської, я не впевнений.
Да. Правильніше, мабуть, да.
Ну от, кітар, да.
Давай кітару. Кітару, да.
Я знаю майже напевне, що я в Україні третя людина, яка коли-небудь виступала з кітаром в рок-музиці.
Угу.
І причому перші дві ці кітари вже закинули і продали. Тобто, рок.
Угу.
Ну так вийшло, я став клавішником, я грав на клавішах, але коли ти от ростеш, прогресуєш, я почав розуміти, що в рок-музиці, ну взагалі, тим паче в металі, клавішники взагалі не потрібні. Це маленьким гуртам на майбутнє не беріть клавішників ніколи. І чесно кажучи, ну типа, це дуже важка ситуація, тому що я пишу всю музику, і я не можу піти з гурту.
І тебе не можуть вигнати.
Да, мене не можуть вигнати, але як би класно було, якщо б я просто водив той автобус туровий, їх було б четверо на сцені, і менше людей кормити треба, і немає цього одоробла метра 95 зростом з клавіатурою, та? Ну, але ж доводиться, щоб якось це свою непотрібність компенсувати, ще грати клавішні соло.
Ну а якщо відкинути всі жарти, то, якщо чесно, саме виступи таких гуртів, як ignea, якраз таки і показують, що українська метал-сцена не просто може жити і розвиватися, а ще й здатна підкоряти закордонні ринки. І сам факт того, що буквально через тиждень після цього виступу ignea стали одним з перших 33 гуртів, які були оголошені на наступний Wacken Open Air, а також їхній прийдешній європейський тур із легендами Fear Factory ще раз є тому підтвердженням.
Гурт має поїхати. У гурта, ну, чесно, немає вибору. Тому що якщо гурт не поїде після чотирирічної паузи, фактично не поїде в цей тур, це просто хрест на кар'єрі.
І, як завжди, я знаю, що ми про це говорили дуже-дуже часто, насправді, і на каналі, і тут на файному місті. Але, на жаль, ситуація на даний момент в світі така, що якщо гурт ignea або будь-який інший гурт відвалюється з тура і не їде, на його місце стає ніхто інший, як російський тур і російський гурт. І, на жаль, російські меседжі тоді будуть звучати з європейських сцен. І дуже легко буде лагідно русофілити
Так. Так і є.
Європу.
Так і є.
Так що, друзі, підтримуємо українські гурти, слухаємо гарну українську музику і слава Україні!
Героям слава!
Культура є важливою. І так, навіть під час війни, навіть більше, можливо, особливо під час війни. І особливо тоді, коли з неї не витрачаються гроші з бюджету, а навпаки, вона працює в тандемі разом із державою та суспільством. Адже завдяки цьому фестивалю вдалося зібрати майже 3,5 мільйони гривень на потреби бригади Азов. Тож я особисто дякую всім, хто мав змогу і прийшов на фестиваль «Файне місто», всім, хто допомагає розвивати нашу українську самобутню культуру, але найголовніше всім тим, хто захищає нас сьогодні на фронті. Тож, друзі, я хочу нагадати вам, що кожен день, кожен з нас має наближати той час, коли ми всі вільно зможемо ходити на концерти наших улюблених гуртів в себе вдома. У Львові, в Києві, в Харкові, в Донецьку, Луганську та Севастополі. А для цього кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Як завжди, реквізити для донатів на дрони будуть в закріпленому коментарі до цього відео. А ще я хотів би сказати, що мені, слава Богу, пощасливилося побувати на багатьох фестивалях по всьому світу. І я привселюдно хочу заявити, що я особисто знімаю капелюха перед організаторами цьогорічного файного міста. Адже організувати фестиваль на такому рівні під час війни, не дивлячись ні на що, а ще й зробити це в тандемі з військовими і для військових, може тільки дуже злагоджена і професійна команда. І я особисто з нетерпінням чекатиму наступного фестиваля «Файне місто», який, я впевнений, що буде дуже і дуже масштабним і з багатьма закордонними гуртами наступного року.
Таке, що б хотів сказати, що треба більш жити реальним життям, а не в комп'ютері, блін, реально не в ніяких ні соцмережах, блін, а ходити на концерти, купувати мерч, слухати носії реальні, фізичні, купувати.
Нюхати бутлеги.
І, да, нюхати ці бутлеги, блін, розкривати. Це реально круто. Ну, тому що в соцмережах воно прикольно там лайки ставити, але це не реальне життя, це так, цифрове трошки.
100%.
Ось. Тому бажаю, щоб люди роздуплялись і ходили на концерти.
Ходили на концерти, та
Реально. Тому коли будуть концерти, тоді буде жити сцена, розвиватися.
більше людей ходило на концерти.
Це основне.
Як я завжди кажу, справжній рок-н-рол живе в спітнілих клубах та на фестивалях, а не, блядь, в інтернеті. Тому вилазьте зі своїх інтернетів, це я вам говорю зі сторінки YouTube каналу, ідіть зі своїми жопами на концерти і, блядь, трясіть хайрами. Якщо у вас немає хайрів, трясіть головою, да? Вибачте. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!